Візьміть десять фіалок та три зіркові мушлі. Розітріть їх разом зі свіжими глазурними ліліями. Відфільтруйте марлею та споживайте отриманий трав'яний відвар.
<clears throat>
Оу, вам щось не подобається у цьому рецепті?
Ой, зовсім ні. Я повністю довіряю вашим рецептам. Вони завжди діють. От тільки цей рецепт призначений для моїх рідних з Мондштадту.
З Мондштадту? Тоді ці інгредієнти буде нелегко роздобути.
Проблема лише з глазурованими ліліями. Вони не дешеві, особливо свіжі. Ох, бідному Ентоні доведеться більше працювати, щоб дозволити собі це.
Хм, цей новий рецепт, хоч і не такий миттєвий, забезпечить поступове одужання та відновлення сил, що добре підходить для тих, хто страждає від довготривалої хвороби. Необхідні інгредієнти можна також знайти поблизу Мондштадту.
Стривайте. Ягоди, оброблені дендро? Але... Ем...
Хе-хе, специфічні хвороби потребують таких ліків, хіба ні? У мене ще є запасне рішення. Відваріть трохи жаб'ячої шкіри та хвоста ящерки, перш ніж додати кілька крапель отрути чаншен.
<laughs> Це, цей варіант підійде.
Хвилинку, кілька крапель чого від кого?
Хе-хе.